Привіт, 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 привіт.
Привіт, привіт.
Вітаємо вас на музичній терапії. Так, вітайте Любов Іванівну.
Так, вітайте Любов Іванівну.
Даю їй слово.
Даю їй слово.
Добрий вечір, мої любі дівчатка, хлопчики, добрий вечір, мої любі батьки, добрий, добрий вечір усім, усім. Як мене видно, як мене чути? Покажіть мені ваші пальчики догори, якщо мене гарно чути, гарно видно. Бачу бабусю Людмилу Петрівну з Сашунькою, Міша посміхається, Міша гарно підходить, Саша Чапля, все, що є, показуєш, всі інструменти, що я просила, Альонушка Пількевич в таких гарних декораціях, позаду тебе ялиночка. Так, Даша Литвиненко, красуня з шишечкою, показуєш мені, красива в тебе шишечка, так. Данечка Церетелі, піднімай голівочку, піднімай, піднімай голівочку, хочу побачити твою яскраву посмішку. Діаночка, гарно мене бачиш, так. Віка Полякова вже з дзвіночком, молодчинка, так. Женечка Доброштан із мамою, можливо, да, з кимось із дорослих. Добрий вечір, Женечка. Моя красунечка, така вже доросла, кожен раз я тебе бачу і кожен раз дивуюся, дорослішаєш кожним днем. Веронічка ще є у нас, так, і ще долучаються в нас дітки. Так. Ну що, мої хороші, я вас вітаю. Сьогодні у нас святкове заняття, незважаючи на те, що вчора святкували Різдво у країнах Європи і в нашій Україні вперше в цьому році ми святкуємо раніше, 25 грудня, так? Ми святкували Різдво Христове, але ніхто і ніщо нам не завадить сьогодні провести це заняття 26 грудня. Тож я вас запрошую на наше святкове музичне заняття, яке називається «Різдво на порозі». Отже, сідаємо рівнесенько, спинки виправляємо, всі інструменти відклали, поки що шишки, дзвіночки, сердечка, все відклали, тільки ручки зараз ваші потрібні. І зараз будемо співати «Добрий вечір», наше патріотичне привітання. Добрий вечір, Жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Ну і відразу ми почнемо наше святкове тематичне таке заняття нашою найвідомішою колядкою, яку знають в усьому світі і в Україні точно її знають, яка називається «Добрий вечір тобі, пане господарю». Беремо дзвіночки в ручки і зараз будемо супроводжувати наш спів дзвіночками. В кого дзвіночок, в кого зв'язка ключиків, в кого такий дзвіночок, браслет. Все підійде. Будь-куди, в кого що не буде. Я знаю, що ви слова точно знаєте цієї пісні, тож я запрошую вас до виконання нашої колядки. Добрий вечір тобі, пане господарю. Сашунька, приготувалися всі і співаємо. Так, і має з нами вся наша родина. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Потрусили, потрусили. Всі слова знають, молодці, всі гарненько підготувалися, всі справжні українці, молодці. Всі знають і цінують, і поважають наші українські традиції. Отже, це прозвучав перший твір нашого святкового заняття. Була це колядка, а тепер буде пісня. Пісня про святий вечір. Ви її знаєте, бо ми нещодавно її співали.
Ви знаєте всі, що вечір, який перед Різдвом з 24 на 25 грудня, вечір святкується, називається Святий вечір. І от як ми готуємо кутю, печемо жінки, бабусі, мами, і хтось там допомагає з діток, пиріжечки печемо. Зараз про все це розкаже нам наша пісня, яка називається «Святий вечір». Тож, про яскраву різдвяну зірочку зараз будемо співати. Тож, співаємо разом зі мною і не забуваємо показувати все нашими ручками, так? Давайте, давайте всі разом. Святий вечір, добрий вечір. Так, ручки підготували. Данечка, я тебе тільки половинку чогось бачу. Сядь так трошки. О, так. Вгору ручки. Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі, всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила. Рученятками під музику і вгору ручки. Святий вечір, добрий вечір, кожну хату, кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая, людям радість принесла. І золотая людям радість принесла, то Марія сина сповила. І показуємо рученятками.
Молодці! Трошечки мене екран зависав, але нічого, я бачу, що ви пішли далі, далі, всі, ніхто не розгубився, всі співали «Святий вечір, добрий вечір». Ну, а тепер третій наш твір ми зараз заспіваємо, не заспіваємо, а будемо слухати найдосконаліший музичний інструмент. А ви знаєте, який найдосконаліший музичний інструмент? Це людський голос. Вважається, да, голосом можна все показати, будь-який інструмент, якщо ним правильно володіти, якщо ним гарно володіти. Зараз ми послухаємо український гурт, який називається «Пікадійська терція». Цей гурт із Львова, да. І ми послухаємо в виконанні цього гурту польську колядку, яка називається «Люляй же Єзуню». А беремо зараз палочки з собою. І зараз будемо не просто слухати вушками, тут немає зараз, не буде звучати жоден музичний інструмент, буде тільки голос, чоловічий голос звучати, так? Просто послухайте, які в нас красиві в Україні чоловічі голоси і як вони гарно співають. І будемо показувати паличкою, ми будемо з вами зараз диригентами, будемо показувати паличкою. Беріть паличку в праву ручку, ручка вниз, від себе вгору, вниз, від себе вгору. Такий трикутник малюємо перед собою. Вниз, в сторону, вгору, вниз. Саша, не спіши, в сторону, вгору. А тепер ліва рука беремо, ручку беремо в ліву, паличку беремо в ліву ручку. І будемо справжні диригенти, так? Згори починаємо. Вниз, від себе, вгору. Вниз, від себе, вгору. Отак. Тож, пікадійська терція, «Люляй же Єзуню». Спочатку тільки слухаємо уважно вушками, послухайте красу голосів наших українських. Послухайте, чоловічі, як вони гарно співають і як ми всі гарно з вами показували. Ну, як вам в ролі диригента? Як мої диригенти? Як ви себе почуваєте? Відчули себе справжніми диригентами, так? Я бачу, що всі справилися, старалися всі, молодчинки. Ну, а тепер ми виконаємо музичну гру. Беремо шишечку. Дивіться, яка в мене чудна шишечка. У мене така довга, висока шишечка. Бачите, яка? Ось в мене є і отака. А я хочу сьогодні працювати з отакою шишечкою. Так, і дивіться, що ми будемо з нею робити. Кладемо шишечку на ручку і качаємо по ручці. Отак. По долонці робимо масаж. Перевернули ручку. Отак. Да, в кого немає шишечки, беремо м'ячик. Може, м'ячик з колючками.
Віка, чого ти кривишся? Чого кривишся? Колить тобі шишечка чи чого? Не бійся, не бійся, так. А тепер дивіться, отак крутимо, отак крутимо, отак крутимо шишечку. Отак. Головне не випустити шишечку. Да-да-да. Да, стараємося. А тепер дивіться, перекидаємо з ручки на ручку. Хто вище? Отак. І головне не впустити нашу шишечку з рук. Не випустити. Саме головне завдання. Ну що, а тепер давайте спробуємо під музику. Давайте зі мною разом під музику вправку виконаємо таку гру. Так, беремо на долоньку. Приготувалися. І покрутили. Ось так. Друга ручка. Покрутили. І покрутили. Відкидаємо. Хто вище? Да-да-да. Ловимо. І ще. Хто вище? Міша, давай, давай, давай. Не впускаємо. І так само. Покрутили. Покрутили. Молодчинки. Ще надавлюємо. Відкидаємо. Хто вище? Не впускаємо. Да? І ще вище. Ага, впустили? І показали мені шишечку, всі показали, показали, ніхто не впустив. О, які всі хитруни, навіть хтось, коли, мабуть, і впустив, так всі зловили. Молодці! І давайте подякуємо шишечку, м'ячику і всім вашим інструментам, хто зараз, з чим ви зараз працювали. Дякуємо за те, що допомогли нам провести таку гарну музичну гру. Ой, в мене шишечка так пахне лісом. Лісом пахне осіннім шишечка, так? Ну що, і з шишечками попрацювали. Ну, а тепер, мої любі, я кожен раз вам говорю в кінці заняття і зараз скажу, навіть коли святкове заняття, незважаючи на те, що в нас сьогодні вівторок, так, сьогодні ми, хто де, хто в Україні, хто за межами України, хто в Києві, хто далеко-далеко від домівок, в когось зараз світло є, хтось нас буде дивитися зараз, не зараз дивитиметься в записі. Ми завжди будемо завдячувати нашим захисникам і захисницям за те, що вони нам дають таку можливість, що ми можемо з вами жити, дихати, творити, працювати, співати, танцювати, навчатися.
І зараз завдання захисників і захисниць, звичайно, боронити нашу батьківщину від ворога, так? А наше завдання з вами, з дітками, бути освіченими. Нашій Україні потрібні сильні, не тільки тілом, але й духом люди. І, звичайно, повинна бути у нас грамотна, освічена нація. І давайте допоможемо сьогодні нашою піснею нашим захисникам. Допоможемо їм нашими долоньками. Дитячими долонями закриємо Україну. Отак зробили дашок. Дитячими долонями врятуємо Україну. Давайте допоможемо таким чином нашим захисникам, щоб їм додалося сили, додалося здоров'я, додалося терпіння, щоб вони знали і пам'ятали, що ми з ними, що ми молимося кожен день за них і чекаємо всіх з перемогою додому, щоб всі повернулися живі й здорові. Тож дитячими долонями допомагаємо нашим захисникам у цей святковий вечір, так? Давайте всі разом зібрали. Так. Молодці! Я сподіваюся, що всі наші молитви будуть почуті і обов'язково всі наші мрії всіх українців, вони обов'язково здійсняться. І ми бажаємо і мріємо, щоб вона здійснилася якнайшвидше, наша мрія. Дякую вам, мої хороші, за ваші долоньки. Покажіть мені ваші долоньки. За ваші гарячі серця, за ваші розумні голівоньки, які, незважаючи на те, що канікули, ви гарно працюєте, гарно займаєтеся і підтримуєте наших захисників. Дякую вам, мої хороші, ви просто неймовірні молодчиночки. Дякую вам. І хочу ще раз привітати вас зі світлим святом Різдва Христового. Хай Господь Бог оберігає, захищає і допомагає усім вам, вашим родинам і, звичайно, оберігає наше українське небо і нашу українську землю. Хай Бог посилає усім міцного, міцного здоров'я, щастя, любові і всіляких Божих благословінь кожному з вас на кожний новий день. Бачу море рук. Сашуня Мотузко, говори, ти така сьогодні красива, в віночку, в українській вишиванці, з хусткою. Справжня панночка українська. Сашуня, говори, ми тебе слухаємо.
А я хочу сказати. Немає дякую, нехай ясенька. Ой, ой, у меня 50, 50.
Дякую тобі, Сашунечко, дякую за твоє відкрите серце, дякую за те, що ти так сьогодні гарно працювала. І не тільки сьогодні, а кожного разу ти красиво працюєш, гарно працюєш, старанно працюєш і піднімаєш настрій не тільки своїм рідним, а й усім нам, хто дивиться нас в ефірі і хто дивиться нас у записі. Так, і ще я бачу, Віка Полякова також підняла ручку, слухаємо тебе, красунечко, говори. Будь ласка.
Я хочу подякувати за заняття. І дуже класно було працювати з шишечкою, дзвіночком і паличкою.
Дякуємо тобі також. Прекрасно. Я дуже рада, що вам все сподобалося. Дякую вам, мої хороші. Ви такі завжди уважні, завжди дякуєте. Так, Ванечка піднімає ручку несміливо. Ванечка, говори. Говори, Ванечка. Так, говори, ми тебе слухаємо. Дякую тобі, Ванечка. Дякую, ти також був сьогодні старанним. Молодчинка, я все бачила. Я тобі також плескаю в долоньки. І ось такий вам лайк з присипочкою всім. Отакий всім лайк.
Де там я?
Так, так, Марійка Толюпа, і ще Марійка Толюпа підняла ручку. Так, ми тебе слухаємо, Марійчка. Говори, дівчинка наша, говори, красунечка.
Ай.
Так. Марія Толюпа, так, говори.
Я перемоги, щастя, любові і краси.
Тебе погано чути, тебе погано чути, Марія. Марієчка, тебе погано чути, але
Перемоги. Волі.
зрозуміло. Дякуємо тобі, Марійка, що ти сьогодні була з нами, знайшла час, бажання і можливість попрацювати разом з нами. Хто ще бачу ручку? Хто? Ага, Антон Романченко, так. Ми тебе слухаємо, Антон, Антошка, будь ласка. Так, Антон, будь ласка. Говори. Вас сьогодні знову багато дуже. Так, говори, говори, Антон. Включи, будь ласка, звук. О!
Дякую.
Все, чуємо, чуємо, нічого не торкайся, ми слухаємо тебе, говори.
Я хочу подякувати за заняття. Я був такий веселий, я співав колядку.
Дякую тобі, дякую. Взагалі я хочу подякувати от Антон, Даниїл Церетелі, ви приєдналися зовсім недавно. Ну, десь декілька місяців назад ви приєдналися до музичної терапії і вже стали Стали постійними нашими відвідувачами, стали постійно відвідувати наше заняття. Це дуже гріє моє серденько. І у вас уже є шанувальники серед дівчаток. Тут уже дівчатка деякі вас чекають, да, щоб ви знали, бо мені пишуть усе наші дівчатка. Да, так що ми вас завжди чекаємо, любимо і дуже нам приємно, що ви до нас долучаєтеся. Так, Марго ручку піднімає вже аж до потолка. Ми тебе слухаємо, Марго.
Я хочу подякувати.
Я хочу подякувати.
Дякую за заняття.
Дякую за заняття.
Бажаю вам мирного неба над головою та щоб у вас було все добре.
Бажаю вам мирного неба над головою та щоб у вас було все добре.
Щоб у всіх нас все було добре. Дякую, Марго, дякую. Дякуємо. Ми ще ось бачу Діаночка, остання. Слухаємо тебе, Діаночка. Всіх наче вислухали. Будь ласка, Діаночка, говори.
Я хотіла вам подякувати за таке прекрасне заняття і з Різдвом Христовим.
Я хотіла подякувати за таке прекрасне заняття і
Дякую тобі, Діаночка, дякую за твоє добре серце, за такі гарні слова. Дякую вам. Ну що, мої хороші, обмінялися ми з вами подяками. Я це роблю щиро і знаю, що ви також це робите щиро і від усього серця. Дякую вам за сердечка, які ви всі ставите. І найголовніше, я вам всім дякую, що ви всі разом сьогодні з нами розділили радість музичного спілкування. Ну а тепер, мої мужчини, беремо шишки. Хто, давайте, де мужчини мої? Беремо шишки. Дівчатка також беруть шишки і будемо співати наше до побачення. І звуки саксофона линуть, так? Дякую, дякую усім, усім вам! Ви найкращі, пам'ятайте і не забувайте про це. Ви молодці! Мужчини перші сьогодні будуть співати. Так. До побачення вам, хлопці, до побачення, до побачення, дівчатка, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення. Я не втомлююся вам дякувати. Я говорю знову і знову, що я вас дуже всіх люблю, всіх міцно-міцно обіймаю на відстані, дуже-дуже міцно обіймаю. І бажаю вам мирного вечора, мирної ночі і спокійних і тихих днів. І чекаю вас з нетерпінням у четвер на нашому занятті з музичної терапії. У нас канікул немає, тож долучайтеся, я з нетерпінням вас буду чекати. Па-па!